Вітаю вас! В ефірі програма «Фактор безпеки». Програма, яка тримає руку на пульсі світової геополітики. На жаль, сучасний світ далеко не безхмарний. Масштаби та складність викликів і загроз швидко зростають, що змушує провідні міжнародні організації шукати нові шляхи взаємодії. Скажімо, НАТО, яка є одним з ключових гарантів безпеки у світі, успішно розвиває мережу партнерства з міжнародними організаціями та країнами різних регіонів світу. Серед 50 країн, які співпрацюють з цією організацією, однак не є її членами, Україна має статус особливого партнера НАТО. Що це дає нашій державі і як сьогодні будують свої відносини Київ і Брюссель? Цікаві факти та думки експертів далі у нашій програмі. Після закінчення холодної війни світ опинився перед обличчям нових загроз і викликів. Стрімкі зміни у міжнародній системі, усвідомлення вчорашніми ворогами спільності виникаючих загроз дало початок зародженню та розвитку політики партнерства НАТО, спочатку в євроатлантичному, а згодом і в інших регіонах світу. Для реалізації політики партнерства НАТО створила Раду Північно-Атлантичного співробітництва, яка мала б слугувати спільним форумом для консультації і співпраці. Утім, формат виявився недостатнім, і в 1994 році була затверджена програма партнерства заради миру, яка передбачає двостороннє співробітництво з кожною країною на індивідуальній основі. Україна однією з перших приєдналася до програми НАТО «Партнерство заради миру». Для молодої незалежної держави важливим було те, що участь у програмі не передбачала спільних зобов'язань, які б могли трактуватись як обмеження суверенітету країни. Метою програми було налагодження співпраці та обмін досвідом, що сприяло розвитку глобальної безпеки. Дипломатія молодої держави тоді була чи не найактивнішою на пострадянському просторі і ставила перед собою амбітні завдання.
Програма передбачає виконання питань безпеки і стабільності в Європі. Крім оборонного і військового співробітництва, вона передбачає також участь в різноманітних миротворчих операціях, операціях по врегулюванню криз, по ліквідації стихійних лих, транспортне авіаційне перевезення. Тобто кожна країна визначає, що їй вигідно і що вона може запропонувати для цієї програми.
Експерти відзначають, що політика партнерства стала найбільш успішною ініціативою стратегії НАТО після завершення холодної війни, адже протягом двох десятиліть була створена глобальна мережа партнерських відносин, що базується на принципах спільних цілей, добровільності, взаємної вигоди та поваги. Різноманітні програми, гнучкі формати партнерства та індивідуальний підхід до кожного партнера стали запорукою успіху у розбудові миру, зміцненні стабільності та безпеки.
Сьогодні НАТО – це не лише країни-члени Альянсу, а також країни-партнери. Давайте лише поглянемо на місію в Афганістані, де крім 28 членів НАТО діють 22 країни-партнери Альянсу, включаючи Україну, яка бере активну участь у діяльності МССБ. Те ж саме в Косово, де діють 8 країн-партнерів.
Україна свої зовнішньополітичні пріоритети переглянула ще 2010 року. У найближчому майбутньому законодавчо закріплена позаблокова політика залишатиметься реальністю, на яку мають зважати західні і східні сусіди, і в рамках якої Україна будуватиме політику національної безпеки, а також відносини з партнерами насамперед з НАТО.
Це нормально. Україна була і залишається стратегічним партнером НАТО. Більше того, співпраця поглиблюється. До речі, як поглиблюється співпраця нашого сусіда Росії, яка також має особливі стосунки з НАТО. Я, за великим рахунком, ні проблеми, ні питання для дискусії я сьогодні не бачу.
Проте експерти переконані, що участь нашої держави у програмі НАТО «Партнерство заради миру» не стала марною працею. Більш того, як в Києві, так і в Брюсселі цілком задоволені тим форматом співпраці, який сторони підтримують сьогодні.
Україна є нашим важливим партнером, який робить цінні внески у нашу діяльність.
Ukraine has set out an ambitious and comprehensive program for the reform and modernization of its armed forces.
Ми будемо обговорювати шляхи розвитку нашого партнерства та будемо продовжувати співпрацювати у рамках існуючого політичного діалогу, заснованого на принципах демократії, верховенства закону і прав людини.
At our meeting today, we will discuss how we can best tailor our cooperation to support.
Безусловно, проведение таких мероприятий является хорошим примером продолжения партнерской и поддержания военно-политического диалога между Украиной и НАТО. НАТО с уважением относится к внеблоковому статусу нашего государства, выражая поддержку курсу военных реформ в Украине, а также готовности в дальнейшем оказывать нам помощь в этом процессе.
Якщо поглянути на перелік двосторонніх заходів, інтенсивність, з якою вони втілюються в життя, вражає. За інформацією Міністерства оборони України, робочий план Військового комітету Україна НАТО у 2012 році налічував понад 350 заходів. У минулому році військовослужбовці Збройних сил України взяли участь у 4 багатонаціональних навчаннях на території України та 7 поза її межами. Серед найбільш масштабних та ефективних міжнародних навчань за участю підрозділів країн НАТО військові відзначають традиційні щорічні маневри Rapid Trident і Sea Breeze, а також навчання з підготовки підрозділів чергової ротації сил K4, що проходили у Німеччині. За цей час підготовку пройшли понад 2600 українських військових.
Як з позиції Міністерства оборони нас все задовольняє, тому що вона відображає наші потреби в співробітництві, вона відповідає тим пріоритетам, які у нас визначені, і дозволяє нам забезпечити реалізацію своїх власних цілей по підготовці особового складу, по тренуванню, спільному тренуванню. Тому ми абсолютно задоволені цим.
Більш того, за словами військових, у минулому році 7 підрозділів Збройних сил України Пройшли оцінки відповідних рівнів у рамках концепції оперативних можливостей НАТО і можуть розглядатися як такі, що легітимно спроможні брати участь у навчаннях та операціях під проводом Альянсу, а також залучатися до складу багатонаціональних військових формувань високої готовності. Іншими словами, всі вони пройшли іспит на профпридатність за стандартами НАТО.
Практическая составляющая масштабность нашего сотрудничества растут, и мы хотим укреплять и расширять достигнутый уровень сотрудничества с НАТО.
Прикладом такої співпраці є залучення підрозділів Збройних сил України до чергування в складі сил реагування НАТО багатонаціональному військовому формуванні високої готовності. Про свої наміри взяти участь у складі сил реагування НАТО Україна заявила ще 2007 року. За словами представників оборонного відомства, цього року до чергування у складі сил реагування НАТО буде задіяний транспортний літак зі складу армійської авіації. Попри свою позаблоковість, Україна не збирається зменшувати географію своєї миротворчої діяльності. На сьогодні понад 600 військовослужбовців Збройних сил України приймають участь у 10 операціях з підтримання миру і безпеки під егідою ООН, ЄС, НАТО та у складі спільних миротворчих сил.
На сегодняшний день мы присутствуем в порядка 7 странах и в 10 миротворческих операциях. Общее количество контингента задействовано – это 670 человек. В основном это специальности военнослужащих, связанных вертолетчики, медики, минеры и другие штабные сотрудники.
Найбільш чисельний український миротворчий контингент дислокується у Косово. Там служать 162 наших співвітчизника. Загальна чисельність багатонаціональних сил КФОР становить близько 5600 військовослужбовців.
Це важлива функція, відповідальна і дуже помітна, особливо, скажімо, у складі КФОР, там, де ми традиційно, ще до того, як була створена ця місія КФОР, українські військові були задіяні в інших місіях на території колишньої Югославії. Для нас це важлива ділянка, для нас це відповідальна місія.
Під прапором НАТО служать наші співвітчизники і в Афганістані у складі міжнародних сил сприяння безпеці цій Ісламській республіці. Серед 28 українців – медики, мінери, радники армійської авіації. За словами глави оборонного відомства Павла Лебедєва, сьогодні Україна вивчає питання збільшення миротворчого контингенту в Афганістані. З таким проханням, каже міністр, керівництво НАТО звернулося до України під час засідання Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів оборони у Брюсселі. У засіданні взяли участь і глави оборонних відомств країн-контрибуторів операції міжнародних сил сприяння безпеці в Ісламській Республіці Афганістан.
И просьба была НАТО рассмотреть вопрос возможности увеличения присутствия наших контингентов именно в миротворческих операциях. Именно увеличение как в количественном составе, так и в качественном составе.
Та якщо можливість збільшення чисельності миротворців у Афганістані Україна поки що розглядає, питання участі нашої держави в іншій натівській операції майже вирішено. Під час двосторонньої зустрічі в рамках засідання комісії Україна -- НАТО було підписано угоду між нашою державою і Північно-Атлантичним альянсом щодо участі фрегату ВМС Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» в операції «Океанський щит». За словами дипломатів, ця угода формалізує статус нашої держави як першої країни-партнера, яка бере участь в операції по боротьбі з піратством біля берегів Сомалі, та єдиної країни-партнера Альянсу, яка бере участь в усіх операціях цієї організації.
Areas.
Наприкінці цього року, я думаю, що Україна стане ще й першою країною-партнером, яка залучить свій корабель до нашої антипіратської операції в регіоні Африканського Рогу.
Defense reform has been and will remain a vital priority.
Це показує, наскільки наше партнерство є добрим для безпеки.
Ukraine has set out an ambitious and comprehensive program for the reform and modernization of its armed forces.
І союзники по НАТО сьогодні дали ясно зрозуміти, що вони повні рішучості ще більш підсилити нашу співпрацю.
Деталі участі українського військового фрегату у натівській операції в Міноборони коментують неохоче. Утім, за словами міністра оборони Павла Лебедєва, направлення корабля «Гетьмана Сагайдачний» до району операції «Океанський щит» планується на термін тривалістю до 90 діб, що є мінімальним терміном для кораблів подібного класу. Передбачається, що під час операції «Океанський щит» корабель виконуватиме завдання з патрулювання морських районів, супроводження суден, а також з перехоплення підозрілих кораблів. Конкретні завдання, райони, організація управління, забезпечення та порядок взаємодії сил визначатимуться під час опрацювання оперативного плану операції.
Тому що піратство – це глобальна проблема. І кожна країна сьогодні має брати участь у виробництві глобальних благ. Антипіратство, антитероризм.
І все ж таки на порядку денному українського війська залишається питання його реформування, адже слабка небоєздатна армія навряд чи може претендувати на роль ефективного партнера в миротворчих операціях. Серед пріоритетів реформування армії військові називають посилення бойової підготовки, комплектування збройних сил військовослужбовцями за контрактом, модернізація старої та закупівля нової сучасної техніки та озброєння, збереження та посилення кадрового потенціалу і головне підвищення рівня державних соціальних гарантій військовослужбовців, у тому числі збільшення їх грошового забезпечення та впровадження дієвого механізму забезпечення житлом. Особливо гострими міністр вважає соціальні питання та перехід на контрактну армію.
Сегодня пример контрактной армии, он уже существует. Есть тот же Гетман Сагайдачный, который будет участвовать в миротворческой акции «Океанский щит». Укомплектованность контрактниками 90 с лишним процентов.
На початку цього року у Брюсселі було представлено проект річної національної програми співробітництва України і НАТО на 2013 рік, документ, на основі якого останні 4 роки будуються відносини нашої держави з Північно-Атлантичним альянсом, викликав чимале зацікавлення представників альянсу. Їх побажання стосувалися практично кожного із 5 розділів проекту РНП, яка, власне, відображає реформування усіх сторін українського суспільства. Позиція НАТО є цілком прозорою. Україна самостійно вирішує, наскільки глибоко, а відтак ефективно вона хоче співпрацювати з Альянсом. Про те, як вибудовуватимуться двосторонні відносини, а також хто піклується про імідж НАТО, у актуальному інтерв'ю з керівником відділу з роботи з країнами-партнерами та країнами-членами НАТО управління громадської дипломатії штаб-квартири НАТО Герліндою Нігус. Ефективна реалізація політики партнерства НАТО неможлива без будівництва відвертих відносин з країнами-партнерами. Скажіть, будь ласка, на яких засадах управління громадської дипломатії сьогодні будує діалог з країнами-партнерами Альянсу?
Принципи, які застосовують як до країн-партнерів, так і країн НАТО, є однаковими.
The underlying principles of public diplomacy in many ways are generic.
Основою їх є діалог. Це двосторонній процес. Необхідно слухати та вивчати позицію іншої сторони.
I mean, they concern partners, but they also concern other nations.
Крім цього, загальними принципами є такі, що все, що ми робимо, повинно бути точним, правдивим і відображати позицію Альянсу.
It starts with the willingness to listen and to have a real dialogue.
Це робить країни Альянсу та країни-партнери схожими.
And dialogue is always a mutual exercise.
Публічна дипломатія – це не пропаганда. Публічна дипломатія – це діалог та співробітництво.
And then secondly, the other principles we adhere to in public diplomacy is that whatever we do needs to be accurate, it needs to be truthful, it needs to be transparent, and it also needs to reflect the accountability of the organization.
Що стосується України, того, що на передньому плані, то слід зазначити, що ми високо цінуємо співробітництво з Україною в рамках участі в операціях. Публічна дипломатія відіграє важливу роль в рамках виконання України річної національної програми співробітництва, яка має насичене та амбітне наповнення.
So those are our guiding principles, and they apply to our engagement with partners and to our.
І останнє, але не менш важливе, це наявність в країні різнобарвного, активного громадянського суспільства.
Сьогодні триває діалог між Україною та НАТО з питань розширення участі країн в операціях з підтримання миру та безпеки. Хто є ініціатором такого діалогу і як НАТО оцінює участь України в миротворчих операціях?
Україна зробила і продовжує робити значний вклад у миротворчі ініціативи Альянсу, включаючи нещодавне рішення, оголошене на зустрічі міністрів оборони країн НАТО та партнерів щодо приєднання України до антипіратської операції НАТО в районі Африканського Рогу «Океанський щит».
The underlying principles of public diplomacy in many ways are generic. I mean, they concern partners, but they also concern other nations.
Крім цього, Україна постійно бере участь в антитерористичній операції Альянсу в Середземному морі «Активні зусилля».
It starts with the willingness to listen and to have a real dialogue. And dialogue is always a mutual exercise.
Альянс вдячний Україні за таку тривалу підтримку та співпрацю.
Пані Герлінда, за понад 60 років свого існування НАТО не раз брала на себе відповідальність у врегулюванні тих чи інших конфліктів. Скептики постійно звинувачують Альянс у веденні агресивної мілітарної політики і намагаються створити непривабливий імідж організації у всьому світі. Скажіть, які кроки робить управління громадської дипломатії штаб-квартири Альянсу для покращення іміджу організації?
Дуже часто альянс змінюється набагато швидше та кардинальніше, ніж його імідж.
No, greatly to do so. In many ways, the principles of our public diplomacy have applied to partners and nations and other nations alike.
Головним викликом для нас є подолання старих стереотипів, пов'язаних з НАТО. Ми не є військовим союзом, ми політико-військовий альянс, що складається з 28 рівноправних членів, які мають однакове право голосу.
So, and it very much starts with having an open dialogue.
Ми також не є альянсом, в якому домінують одні чоловіки.
So it's a two, one has to listen, to learn, and to better understand where the development comes from.
Головні наші завдання сьогодні – це проведення збалансованої інформаційної політики та подолання старих стереотипів. Знову повторюся, це не пропаганда, а збалансований підхід.
And then the general principles we adhere to are that whatever we do needs to be accurate, it needs to be truthful, and it needs to reflect the accountability of the organization.
Також, коли ми говоримо про позитивний чи негативний імідж, нам не слід забувати, що НАТО є, якщо хочете, поєднанням жорсткої та м'якої сили. Так, існує жорстка сила, яку уособлює військова складова альянсу, що одночасно є опорою альянсу.
And that goes for partners and other nations alike.
Але також існує м'яка сила, до якої належать і партнерські відносини з десятками країн-партнерів, включаючи Україну, ключового стратегічного партнера.
So in many ways, to put it in a nutshell, public diplomacy is not propaganda. Public diplomacy is about dialogue and cooperation.
Ми намагаємося подати збалансовану інформаційну картину того, що відбувається в альянсі.
And when it comes to Ukraine, say, what is at the forefront is
Можливо, не таку досконалу, але правдиву.
Як відомо, всі рішення в НАТО приймають на основі консенсусу. Утім, не завжди і не у всіх питаннях країни Альянсу досягають згоди, що в свою чергу додає роботи вашому відділу. Розкажіть, на чому будується фундамент діалогу з країнами-членами НАТО?
Загальні принципи залишаються незмінними.
That's a difficult question.
Рішення в НАТО приймаються на основі консенсусу всіх його членів, де кожен має рівноправний голос.
In many ways, NATO has changed quicker and more fundamentally than its image.
Однак в історії є приклади, коли рішення приймалися альянсом в надзвичайно стислі строки. Я наведу приклад. Після подій 11 вересня 2001 року, лише через день після трагедії, НАТО прийняв рішення щодо вступу в дію статті 5 Вашингтонського договору.
So our challenge is often to counterbalance some of the old stereotypes, the old myths of what is often associated with the alliance.
Рада Євроатлантичного партнерства також прийняла рішення щодо підтримки цього рішення Альянсу. Подібне відбувалося у випадку Лівії. Тоді узгоджене рішення між деякими членами Альянсу було прийняте протягом декількох днів.
So we are not a military alliance, we are political military alliance.
Все це свідчить про спроможність Альянсу у вирішальні моменти ефективно діяти і приймати необхідні рішення.
We are alliance of paying members where each
Ви дивилися програму «Фактор безпеки». Наш час на сьогодні вичерпано. До зустрічі рівно за тиждень. На все добре.